В черговий раз в зону проведення АТО поїхали бійці зведеного загону міліції Чернігівщини. На Донбасі вони будуть підтримувати громадський порядок, проводити роз'яснювальну роботу серед населення, охоронятимуть стратегічні об'єкти, чергуватимуть на блокпостах. Не вперше їде на схід жінка-офіцер. Валентина Акуленко, начальник управління інформаційно-аналітичного забезпечення УМВС в області, вирушила до зони АТО разом з вісьмома працівниками свого підрозділу. Каже, охочих їхати було набагато більше.
Нужно выполнять и служебные обязанности. Поэтому был отбор, естественно, сотрудников. И уже, конечно, не все попали в этот сводный отряд в том количестве, в котором хотели.
Проводжати бійців до зони АТО прийшли родичі, друзі та колеги. Валентина Акуленко каже, рідні вже трохи спокійніше ставляться до таких неспокійних її відряджень.
Уже успокоились все, скажем так, с первого дня моего приезда все уже готовы были на то, что все-таки я туда поеду еще и не раз.
Бійці зведеного загону забезпечені всім необхідним – харчами, обмундируванням, засобами захисту та озброєнням. Більшість з них – досвідчені офіцери, які мають досвід і вогневих сутичок з терористами, і налагодження контакту з місцевим населенням. На сході вони змінили своїх колег, які повернулися на Чернігівщину після 30-денного відрядження. Командир зведеного загону міліції підполковник В'ячеслав Пономаренко доповів про успішне виконання поставлених завдань.
Виконано по охороні громадського порядку та затримання злочинців. Ротацію провели, я думаю, задовільно, зауважень не було.
На бійців чекає 10-денна відпустка, після якої вони повернуться до виконання службових обов'язків.